Друзі, вітаю! Отже, сьогодні ми продовжуємо, у нас другий тиждень, дивимося за народним портфелем акцій. Нагадую так само, що є ще народний криптопортфель, а це народний портфель акцій, в межах якого ми розглядаємо, я ділюся своїми стратегіями, напрацюваннями, у який спосіб, що б я робив от на аккаунті з тисячою доларів, як саме я б діяв для, відповідно, покупки акцій. Ще раз нагадую, що це жодним чином не є фінансова рекомендація. Вашу фінансову рекомендацію має давати ваш фінансовий консультант, який знає вашу фінансову модель, який знає ваш фінансовий план, інвестиційний план, тобто який добре розуміє вашу поточну ситуацію. Ну а якщо у вас ще немає фінансового інвестиційного плану чи фінансової моделі, звичайно ж тоді вони потрібні, бо до того часу з акціями працювати не можна. Ну, принаймні, наша команда ніколи не працює з тими учасниками, які просто кажуть, давайте ми щось зробимо без загального розуміння. Це не холістично, знаєте, ну, тобто не можна виправляти щось одне, тим самим псуючи щось інше. Тобто завжди будь-яка фінансова робота, фінансове порадництво теж повинно бути те, що називається холістичне, тобто цілісне, комплексне. Отже, давайте подивимося, що у нас відбулося за минулий час, коли ми займалися по портфелю з різного роду виставленими нашими, нашими трейдами. Отже, в принципі, як бачимо, що в нас зараз немає ніякої, ніякої позиції, нічого не купило з минулого тижня. І це насправді дуже добре, бо, чесно кажучи, якщо би була там різка просадка, а потім там невідомо що, я б вважав, що це швидше погана, гірша ситуація. Тому, відповідно, я особисто тішуся тим, що в нас немає ніяких зайвих покупок, бо навіщо вони нам? І зауважте, прийти як на ринок закупитися, а потім чекати півтора-два роки, поки ринок повернеться до попереднього рівня, дуже часто просто не потрібно. Отже, давайте подивимося, що в нас відбулося. Значить, на Google ми, ми мали виставлену заявку. Заявку на рівні дев'яносто чотири дол-, сімдесят одного долара. А зараз, як бачите, Google е, є на рівні дев'яносто чотири доларів. Так? Тобто тут заявки не видно, е, але вона є. Так? Наша заявка сімдесят один долар. Бачите, в нас виставлена одна, одна одиниця. Ось тут. Е, далі, далі. Ну, поки що, поки що ми назвемо так в умовно безпечній зоні від покупки. Чому саме ми виставляли такі рівні? Нагадую, ми виставляли по рівню обсягу і по, по рівню підтримки, рівню спротиву на, фактично на сайті NASDAQ, тобто в нас була окрема Окрема сторінка, на якій ми це аналізували. Обов'язково перегляньте минуле відео, якщо вам поки що не зрозуміло, чому саме такі цифри. Вони не є там образно унікальні, ідеальні, але це ті принаймні показники, які, на які особисто е, я в межах поточної стратегії орієнтуюся. Тепер дивимося далі. Значить, це в нас по Google. Дивимося тепер по інших трейдах. У нас є Tesla. Tesla зараз вже по двісті доларів. Ми виставляли ордер по стільки по сто тридцять дев'ять. Ну, так само, не спішимо. Немає куди чекати. Якщо вам здається, що ой, я зараз буду дуже сильно там втрачати, нічого страшного, почекайте. Деколи краще вичекати час, пізніше зайти за кращою ціною, ніж просто забігати, бо біжуть всі. Ну, Amazon так само, вісімдесят шість при поточній ціні. При поточній ціні дев'яносто сім. Ну, достатньо близько до покупки. Ну, подивимося. Я міг би цей ордер пересунути, насправді, модифікувати його. Давайте його пере, перемодифікуємо. А чому ми, що помінялося? Мені видається, що е, трохи за, за близько. Е, давайте виставимо хоча б вісімдесят три. Ну, вісімдесят три нехай буде одинадцять. Тобто, так якби ми все-таки хочемо більше, хочемо купити, ніж не хочемо. Good till cancel, так? Тобто тут нічого не міняємо. І е, submit modify order. У нас лімітна ціна вісімдесят три і один. Done. Готово. Е, отже, нічого не відбулося, нічого не е, купили. І прекрасно. Тиждень просто те, що називається, сидимо в кеші. Супер. Тепер давайте подумаємо і подивимося на те, що ми можемо ще розглянути. В нашій е, структурі, так, є от такий файл е, Shares, народний криптопортфель. І в межах цього файлу, пам'ятаєте, що ми робимо? Ми додаємо компанію, її сектор, індустрію, капіталізацію компанії, пі ту і, тобто дуже базові показники. Я зараз не ускладнюю, виходжу з того факту, що, можливо, ще там не кожен детально орієнтується, що який показник означає, але по, по мірі того, як ми будемо з вами проходити наші теми, то, звичайно, що буде все ставати зрозуміліше і зрозуміліше. Ціна, opportunity, тобто виставляємо стелю, підлогу. І от сьогодні давайте подивимося дві компанії в сфері напівпровідників, тобто в Semiconductors, Intel і A M D. Бачимо, що в них відносно схожа капіталізація на поточний період. От, наприклад, Intel майже одинадцять, сто чотирнадцять мільярдів, а A M D сто тридцять чотири мільярди. Але при тому пі ту і, дивіться, як суттєво відрізняється. Це я попередньо провів, ну, скажімо, таку невелике, невеликий research, дослідження.
Фактично, компанія A M D при цих цифрах, ну, скажімо так, аж за дев'яносто два роки при поточних даних може дойти до рівня, який е, вона зараз, ну, скажімо, які її ціни на її активи демонструють. Це я дуже спрощено пояснюю, тому що пі ту і не можна просто роками рахувати, але в чомусь це ціна, яку ми ділимо на те, що компанія заробляє. І фактично, якщо ціна набагато більша, ніж те, що компанія заробляє, то нам потрібен буде певний час до того, щоб вона до цього рівня очікувань дійшла. Ясна річ, до той час, коли вона дійде, її ціна може бути ще більше, очікування можуть бути ще більшими, але загалом треба порівнювати з загальною ситуацією на ринку. І, звичайно, що є багато нюансів. Intel, який звітував відносно нещодавно, демонстрував, демонструє вже, якщо не помиляюся, третій місяць падіння виручки, а це завжди проблема, тому що добре ті компанії, які продають, тобто якщо їхні послуги затребувані або товари, ну, в Intel, відповідно, не так, але тим не менше ми загалом розуміємо, що це компанія, яка будує заводи, напівпровідники, на них тримається вся поточна промисловість, тому напівпровідники нікуди не дінуться. І окрім того, розуміємо, що Сполучені Штати будуть зацікавлені будувати заводи на своїй території, навіть тайванська напівпровідникова компанія, вона погодилась збудувати майже за сорок мільярдів доларів завод на території Сполучених Штатів. У минулому році відбулося це підписання угоди. Тобто розуміємо, що Штати, скажімо так, будуть убезпечувати себе від можливих ризиків таких більш геополітичних. Отже, ну, така от компанія. Та? Бачимо, що вона десь торгується от на рівні двадцяти доларів там, чи дев'ятнадцяти, вона впирається повністю вже в підлогу, але як питав один з наших підписників, так, чи справді ця ціна буде валідною? Ну і що, що е, оця цифра зафіксувалася? Може, справді вона буде змінюватися? Буде змінюватися, нарощуватиметься позиція вище трошки за рівень підтримки, і е, так само буде нарощуватись позиція трошки ближче до рівня опору. А потім рано чи пізно навіть посерединці буде нарощуватись позиція. Тому нічого такого, хоча бачимо, що поки що оцей рівень сорок, він би мав проходитись, тобто легко, та, там від, від тридцяти семи до сорока п'яти там знову мав би бути стрибок. Ну, невідомо, звичайно, ніхто не знає, ніхто не зможе прогнозувати наперед, але ми розуміємо, що це, е, принаймні, якщо говорити тільки про аналіз об'ємами, чого точно недостатньо, що тільки є базовим, що принаймні є хоча якоюсь одною величиною, за яке, як то кажуть, може зачепитися око, щоб ми розуміли для себе, е, на, на що опиратися. Ну, напевно, там до рівня трьох доларів ми не дійдемо, але принаймні до рівня от двадцяти, там, двадцяти семи ми вже можемо виставляти якусь угоду. Ну, наприклад, зараз на рівень двадцяти трьох, двадцяти чотирьох доларів. Давайте навіть зразу це, це і спробуємо е, зробити.
Так, зараз хвилинку, бачите, все всюди потрібно апдейти. Шукаємо, отже, Intel. Давайте впишу повну назву. Так, давайте впишемо по тікеру I N T C. Intel Corporation, NASDAQ, бачите, сток. І е, ми можемо виставляти позицію на рівні скільки? На рівні ось там двадцять три і шість. Ну, можемо це думки вголос, звичайно, це не є не, жодним чином е, нічого інше. Це от просто, бачите, в режимі реального часу відкриваю, пояснюю і відповідно, відповідно коментую. Е, отже, двадцять три, одну акцію. У нас на цьому аккаунті і не буде більше. Одну акцію по, ну, давайте візьмемо по, а, так, е, ліміт двадцять три, давайте ще менше візьмемо, двадцять два і шість, тобто там у нас взагалі до двадцяти. Поки що, поки що нехай буде. Дуже включиться жадібність, чуть-чуть потім собі дозволимо е, там її підняти. Може виявиться, що акція відіб'ється і піде стрімко вгору. Це теж можливо, ну тоді будемо теж тренувати жадібність, нічого такого не відбулося. Отже, виставляємо один ордер на е, таку кількість. Ну, до речі, до речі, навіть можемо виставити на дві акції. Ясна річ, коли від... Тут дуже цікавий момент, коли відбувається покупка, от, наприклад, крипти, так, хто слідкує за довготерміновим криптопортфелем, то е, там швидше приймається рішення, там швидше, більш динамічна стратегія. Коли ми говоримо про акції, то це на декілька років. От оця от покупка — це там мінімум на два-три роки, бо два-три роки ще будуть просадки, поки вони будуть будувати завод. Тобто це така дуже-дуже тривала історія. Ну, але, в принципі, по такій ціні е, більш-менш можна, можна очікувати. Отже, ну, скажімо так, я е, по своєму портфелю, приймаючи свої власні ризики, кожен їх приймає самостійно, відповідно, я таке рішення готовий можу для себе приймати. А нагадую, що якщо у вас немає ще фінансового портфеля, фінансової моделі, інвестиційного портфеля складеного, то, будь ласка, долучайтеся до курсу фінансових змін, курс фінансової незалежності, дуже потужний, суттєвий курс по особистих і фінансах, і, окрім того, по соціальному капіталу, що не менш важливо. Добре, отже, продовжуємо. Значить, по Intel пройшлись, поговорили, задали певний рівень. Давайте порівняємо ще із A M D.
У нас е, не має бути, в нас не має бути чого? Те, що ми там маємо прив'язку до якогось конкретного активу. Ми все аналізуємо. Так. Advanced Micro Devices, Common Stock, тобто звичайні акції. Дивимося, що у нас тут. Бачите, там сімдесят вісім. От оця ціна доларів. Ну, так, е, якби давайте за весь період виставимо. За весь період, ну, так би мовити, десь нижче рівня е, опору. Тобто тут десь впирається, так, як в стелю. Ну, а далі будемо бачити, далі будемо бачити, давайте візьмемо більш таки наближено до нас е, період. Далі будемо бачити, що відбуватиметься. Тобто, в принципі, ну, от є якийсь умовно невеличкий коридорчик, дуже умовно невеличкий. Ось десь накопичується тут об'єм, і десь там під дев'яносто цей об'єм буде там впиратися. Я не знаю, поки, поки, звичайно, ми зараз не аналізуємо ніяких фундаментальних даних, не вникаємо. Чому, поясню, тому що у нас, скажімо, скорочена програма і ідея загально показати, які стратегії можуть бути, а не проаналізувати конкретну акцію. Але ми можемо базово, базово зробити такий аналіз на сайті, який я вже рекомендую вам, до якого я рекомендую звикати. Це сайт, який називається Finviz. Однозначно, що ви будете на ньому дуже часто користуватись, ви будете е, виконувати якийсь свій аналіз на цьому сайті, бо базовий в безкоштовній версії навіть цілком достатній для, для розуміння. Отже, виставляю будь-які показники поки що. Єдине, що в описі давайте дамо industry, а нам треба semiconductor. Е, так, це треба шукати, але, але нічого. Ми, ми е, не будемо поступливі цьому. Nvidia, Intel. Бачите, тобто, дивіться, от ми можемо зараз проаналізувати для себе, для себе компанії. Давайте теж візьмемо тільки, ну, або хай буде всі. Хай буде всі. От, наприклад, по маркетингу і капіталізації. Так, які компанії є найбільше? Nvidia, е, тайванська напівпровідникова Manufacturing Company, так, е, Broadcom і, знову ж таки, де є Intel? На сьомому місці. От це сто е, мільярдів доларів, сто тринадцять. Це, ну, немало, погодьтеся, так? Це достатньо, достатньо велико. А що стосується P на E? P на E, тобто загальна та ціна, по якій зараз торгується актив, до того, що ця компанія заробляє. І, відповідно, чим більша цифра, тим більше очікувань закладено в компанію. Може, компанія їх виправдає, і деколи більше P на E навіть теж може не бути проблемою. Але наскільки більше, наскільки порівняльно більше. І загалом можна розуміти, що по моєму особистому критерію я намагаюся не купувати активи, в яких є P на E більше, ніж п'ятнадцять. Тобто, бо це як підхід, що купувати або хороші активи за дуже класні активи за справедливою ціною, тобто вони будуть зростати, або е, нормальні активи за недооціненою ціною. Тобто це от як дві стратегії. Одна стратегія була більше е, Чарлі Мангера, друга стратегія була більше Уоррена Баффета. Ну, але загалом ці дві стратегії, вони між собою відповідно корелюють. Тобто, на, на що ми дивимося? На от е, P на E. Ну і відповідно Intel тут, бачите, тільки чотирнадцять, чотирнадцять пунктів, тобто вже набагато е, цікавіше. Там Micron Technology десять пунктів теж, можливо, я би проаналізував теж цю компанію, враховуючи загалом переваги галузі напівпровідників. Можна взагалі навіть відсортувати. Давайте теж подивимося, що у нас виходить. Давайте від найменшої подивимося. Але, але що в нас вийде? У нас вийде невеличка капіталізація. До одного мільйона, до одного мільярда компанії зазвичай я не рекомендую розглядати особливо по тій причині, що фактично це означає така як, ну не те, що там сміттєва компанія, так звичайно не можна казати, але це та компанія, яка, можливо, недостатньо капіталізована. А раз вона недостатньо капіталізована, значить в нас є шанс, що ми в якийсь спосіб, ну, вона не буде недостатньо ліквідна, ми не знаємо, яким ризиком вона підвладна на ринку. Тому загалом від десяти мільярдів це ту компанію, яку можна розглядати, або ви дуже добре орієнтуєтеся в самому ринку. Це теж може бути, тобто якщо ви фахівець на якомусь ринку, будь ласка, ви тоді можете розглянути і більш дрібніші компанії. Тобто, давайте підсумовуючи на сьогодні. За минулий тиждень нічого не відбулося, ми нічого не купили і дуже добре. Якісь активи зросли, якісь впали, ті, які ми, можливо, розглядали, нічого в цьому такого немає. Виставили, перевиставили ордер, переставили, проаналізували дві компанії так згрубша по об'ємах у частині напівпровідників. По одній з них виставили ордер. Аналізуємо, шукаємо, дивимося, думаємо далі. І нагадую ще раз, що для того, щоб прокачувати систему фінансової грамотності, у вас обов'язково має бути фінансовий план, фінансова модель, інвестиційний план, тоді далі є куди зростати. Якщо у вас немає інвестиційного плану, ну то вкладання в будь-який актив – це лотерея. І я наполегливо рекомендую, і мені б хотілося, щоб все більше українців, українок було фінансово грамотними. І багато, а фінансова грамотність часто робить людей теж трохи більш щасливішими. Отже, на цьому сьогодні завершуємо. Чекаю на ваші коментарі. Ті коментарі, які були, я е, частково відповів про стелю і рівень підтримки, що справді він буде змінюватися, так, він буде трошки опускатися вниз, трошки потім підніматися, підніматися буде вгору. Тобто це так як дві гілки уявіть собі на дереві. Одна гілка, друга гілка. Щось може рости між ними. Щось може. Або одне дерево, друге дерево, одне, одне велике, друге велике. Але між ними все рівно щось може рости, і це зовсім не виключення, це навіть швидше всього можна передбачити. Єдине питання, наскільки це швидко буде, наскільки це, скажімо так, передбачувано нами буде, але ну, це, це те, за чим можна і варто, варто спостерігати. Пишіть свої коментарі, я обов'язково на них відповідатиму. На що би я ще звертав увагу? Та, до речі, деякі відповіді я дав інформацію на, дав інформацію на е, криптопортфелі, будь ласка, теж перегляньте його. Е, які ще коментарі? Там інвестує українське, компанія така-то пропонує дохідність двадцять відсотків. Е, ну, дивіться, ризики компанії, ризики транзакції, двадцять відсотків в чому, які саме е, актив. І врахуйте, коли ви даєте гроші в управління комусь, ви просто знімаєте з себе відповідальність. Не більше ніж. Тобто це такий спосіб, типу, я передам гроші комусь, хтось за них буде дбати. Якщо ви добре розібралися в активі і розумієте, на чому компанія заробляє, окей. Якщо не розібралися, це нічим не відрізняється від, від лотереї. Е, так, е, по конвертаційному депозиту, чи може система постійно витримувати тридцять два відсотки? Е, Та це не є система, ну, це, це не є питання до самої системи, це за замовченням вигідно всім для підтримки ліквідності, і що важливо, ці ж гроші не йдуть нікуди назовні, вони залишаються всередині країни, тому вони особливо не впливають на ті ризики, які там пов'язані з валютою. Тому це, я думаю, що ця система може достатньо довго працювати і нічого їй, їй не буде. Е, окей, що робити, якщо треба розподілити бюджет і є можливість вкладати всього п'ятдесят доларів на місяць? Робити інвестиції. В будь-якому випадку вкладати в себе, вчитись, це ті суми, за які ви можете вже пробувати відкладати нехай навіть п'ятдесят доларів на місяць і відкладати спершу в консервативні інструменти, потім в більш помірковані, потім в більш агресивні інструменти. Пробувати. Тобто є завжди варіанти, є завжди можливість навіть з невеликими сумами стартувати. Ну, я не заохочую там до криптопортфелю чи до чогось, це ще раз кажу, має робити ваш фінансовий консультант. Але глобально ви можете навіть з невеликих сум стартуючи переходити на тих рівнів, до яких ви хочете. Е, окей, і м- далі. Фінансовий механізм, чи є якісь фінансові механізми, які дозволяють людям, які купили акції по сто доларів, якось стримувати ціну від падіння нижче саме цього рівня? Е, дивіться, механізми впливу на активи, вони є І їх опосередковано чи прямо деколи роблять маркетмейкери. Тобто, або по-іншому кажучи, ну, маркетмейкер – це є гравець, але е, великі гравці, які мають певні свої цілі. Будь-яку ціну можна втримати на будь-якому рівні, якщо у вас є достатній об'єм грошей. Чи ви будете це робити, чи не будете робити, це вже інше питання. Швидше всього, це буде погодження із вашим маркетмейкером. Ну, це якщо ми говоримо про конкретну компанію. Дуже довго штучно втримувати ціну не можна, тому що ви за це просто дорого будете платити. Обвалювати актив теж ніхто не буде. Чому? Тому що це дуже сильний удар по репутації. Втримувати можна яку завгодно ціну, яку завгодно. Ну, це як просто товар. Ну, в мене є ручка, і я цю ручку, скажімо, хочу, щоб ціна була на ринку тільки там тисячу доларів за ручку. Ну, то я викуповую всі, як тільки хтось продає дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Без питань, але чи вистачить грошей мені на те, щоб викупити всі ручки по дев'ятсот дев'яносто дев'ять? Зрозумійте, це така дуже проста з одного боку ідея, а з іншого боку дуже дієва. Я закликаю до того, щоб ви аналізували, не шукали якісь суперсекретні цифри, щоб ви розуміли, в що ви вкладаєте, по якій ціні готові заходити, по якій ціні готові виходити. Ну і будемо разом навчатися, розвиватися, обов'язково підписуйтесь на інші канали, ставте лайк цьому відео. Дякую за те, що ви активні, дякую за те, що коментуєте, і зовсім скоро знову бачимося. Па-па!